Привіт, малята! Мабуть, всі з вас люблять ласувати мандаринами. Солодкі та соковиті мандарини ваблять нас своїм чарівним ароматом та яскравим сонячним кольором. Яскраві помаранчеві мандарини є, безумовно, одним з найбільш популярних фруктів у світі. В наші дні ласувати мандаринами можна на протязі всього року. І це не може не радувати, адже мандарини не тільки смачні, але і надзвичайно корисні. Мандарини – особливі фрукти, вони не містять нітратів, мають багато вітамінів, борються з вірусами, зміцнюють імунітет, покращують настрій. Соковитий аромат тільки-но почищеного мандарина сповнює нас святковим настроєм зимових свят. Найсмачнішими мандаринами вважають плоди невеликого розміру з яскравою помаранчевою шкіркою клементіни. А найдовше зберігаються мандарини з листочками та хвостиками. То чому ж, малята, ми так любимо мандарини? Відповідь проста. Вони дуже смачні, солодкі, яскраві, ароматні та корисні. Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію «Гілочка з мандаринами». Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, кружечки помаранчевого кольору, великі та маленькі, зелені листочки, фломастери, зелений та коричневий, клей, серветка. Спочатку намалюємо коричневим фломастером гілочку мандаринового дерева. Зверху вона товща, а донизу стає тоненькою. Тепер з однієї та з іншої сторони гілочки наклеїмо кружечки, наші мандаринки. Зверху вони більші, а внизу менші.
Новий рік, пахне мандаринками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Заметіль за вікном, снігом всіх закружляв, білим килимом мить. Вся укрилась земля, ця зима принесла свято зі Сніжинками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Року старого час.
Фломастером намалюємо хвостики мандаринкам.
Ширше двері відкрий та впусти новий рік. Ця зима принесла
І наостанок приклеїмо зелені листочки.
Пахне мандаринками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Ніч така чарівна, що бажаєш, проси, ти ялинку в свій дім святкувати запроси. Ця зима принесла свято зі сніжинками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Новий рік, новий рік, пахне мандаринками. Заметіль за вікном, снігом всіх закружля, білим килимом мить, вся укрилась земля.
Ось така мандаринова гілочка вийшла у мене. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.